У суботу, двадцять п'ятого листопада, під час атаки один із шахедів був збитий у Дніпровському районі міста Києва, неподалік Патріаршого собору Воскресіння Христового і резиденції глави Української греко-католицької церкви. Ударна хвиля пошкодила двері та вибила вікна в соборі. Більшість руйнувань зазнала багатоповерхівка поблизу храму. Унаслідок дронової атаки на Київ було пошкоджено шість вікон у підвальному приміщенні Патріаршого собору. Вибуховою хвилею повибивало склопакети. Була пошкоджена фурнітура на чотирьох дверях храму. Із дверних замків все повиривало, розповів Департаменту інформації Української греко-католицької церкви Василь Букатюк, директор будівельної дирекції при Патріархові Української греко-католицької церкви. Окрім храму, за його словами, постраждала і резиденція глави церкви. У патріаршій резиденції та патріаршій курії пошкоджена фурнітура трьох дверей.